Всім привіт! Я з вами дуже давно вже не була на Ютубі. Все це тому, що в мене насправді було дуже багато справ саме останній місяць. А перед тим я просто відпочивала, але я вирішила сто відсотків до вас повертатися, радувати вас реально крутим контентом і корисним, що дуже, дуже, дуже важливо. Тому я дуже-дуже надію, що вам сподобається, ви будете там писати коменти і так далі. Тому сьогодні в нас також буде така дуже-дуже корисна тема, про яку мене просили. Цей запит я чую просто кожен майже день. І сьогодні в нас така тема просто, ну, вона реально, напевно, всім треба. Це з чого почати вести блог, як не вигорати і де брати мотивацію. Якщо вам ця тема цікава, дайте знати в коментах, я буду взагалі більш розвивати цю тему, саме як почати з нуля продавати, як почати з нуля вести блог, як правильно упакувати з нуля. Так що напишіть мені обов'язково в коменти, я буду вам дуже-дуже-дуже вдячна. Взагалі, з ким я не знайома. Мене звати Андріанна Веклич, я продюсер блогерів та експертів. За останні, напевно, місяців тринадцять-дванадцять я зробила запусків на двісті сорок тисяч доларів на охопленнях до дві тисячі в сторіс. Тому я все знаю про продажі, я знаю, як продавати в блекаут, я знаю, як робити класні, якісні продукти, і я знаю, як це навчити інших людей. Так, давайте вже перейдемо до такого найголовнішого. Один з найпопулярніших запитів, це особливо, коли там, знаєте, я включаю таргет і там або в тіктоці я залітаю, і до мене приходять люди, і вони мене питають: Андріана, з чого почати блог? Або я веду блог, але не системно, я вигораю, я не бачу фідбеку від людей, взагалі, що мені робити? Або я тупо не вигрібаю, мене не вистачає мотивації, я там закидую блог, я два дня поведу, там на два тижні закину. Тобто це така, знаєте, база, це три таких основних пункти, але, знаєте, вони взагалом вони зв'язані. Зараз поясню чому. Розкажу вам спочатку свою історію, як я починала. Я до війни не вела блог взагалі. Ну, тобто для мене це таке, знаєте, було, я там, у мене було тисячу підписників, і це були там мої друзі, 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 друзей, і тобто, в цілому я не вела блог. Потім, коли, і я працювала офіціанткою, тому в цілому, ну, якби, мені навіть десь було соромно це викладати, тому що я завжди, завжди працювала, а що мені викладати, що я на офіціанткою працюю, а для мене це було, типу, ну, ні. Потім, коли почалась війна, я, щоб ви розуміли, першого лютого в двадцять другому році я пішла на свій перший курс по ес ем ем. Я така думаю, о, ну щас заживем, коротше. А насправді, як ми всі знаємо, двадцять четвертого лютого стала, наступила війна. І, типу, я взагалі, я просто я в такому була ауті, я взагалі не розуміла, що мені робити. Ну, типу, я ще навіть не встигла почати, а тут уже війна. І я тоді була підписана на всіх таких, типу, ес ем емщиків, експертів. І вони тоді казали, все, це кінець, типу, зараз там півроку точно нікому не треба будуть наші послуги. І я така сижу, думаю, бля, що робити? Але насправді, ну, типу, це все неправда.
Вже в березні я працювала, я брала клієнтів своїх перших, навіть без досвіду я вже брала в березні клієнтів собі, і все було окей. Але е, коли я починала вести блог, у мене був страх: господи, що про мене подумають, зараз мене будуть тут всі обговорювати і так далі. І в мене було основна, основ, основний мій запит, це з чого почати мені вести блог. І я, коли почала вести блог, я стикнулася реально з хейтом. Це, тобто, якщо ви до цього морально не готові, якщо ви відчуваєте, що от вас ніби це просто схаває отак от, то я рекомендую почати все одно це робити, почати вести блог, але паралельно, можливо, якщо у вас є на це можливість, піти до психолога, реально пропрацювати це. Тому що я сама по собі така людина, що мене це ніколи не, не брало, тобто мене це, мене їхня думка оточуюча, мене ніколи не турбувала. Тобто навіть зараз, коли там я знаю, що мене обговорюють, мене це ніколи не турбує, тому що, ну, така я людина. Але я знаю дуже багато людей, кого це турбує, кого хейт прям вообще дуже сильно вибиває. І я реально вам дуже сильно рекомендую це не залишати самим, самим собою вирішувати, а йти до експертів, до психологів. Давайте тепер перейдемо до прям таких практичних занять. Це реально те, що ви маєте зробити після перегляду цього уроку. Що я взагалі рекомендую, це мої поради, як почати вести блог, хоча б трошечки почати його вести регулярно і взагалі зайти в цю тему. Якщо ви взагалі новачок і ви взагалі цього не робили, то я вам зараз просто розкажу. Дивіться, перше і основне правило – це там не упакувати себе там і все таке. Це просто почати робити. Почніть викладати сторіс. Зробіть якийсь рілс, змонтуйте його просто з свого дня. Просто як у вас день проходить, класно, підставте музику, класно його змонтуйте. Але просто почніть це робити. Я вам розкажу також одну ситуацію. У мене є одна знайома, Катя, і вона е, записує, ну, вона хоче записати трек. І, значить, вона вже рік ходить і каже: у мене має бути трек ідеальним, але насправді нічого ідеального не існує. Тобто навіть я от зараз записую це вже яке відео, четверте чи третє, воно не ідеальне. Тобто мені не, не подобається освітлення, але з кожним відосом я щось змінюю в якості. І ось вона рік, представте, вона вже рік ходить на студію, записує свій трек, вона його вже сто п'ятдесят тисяч раз переробила, тому що він має бути ідеальним. Але насправді на матерії не відбулося нічого. Перший трек її не випустився, майже рік пройшов. Але її мозок сприймає, що вона дуже багато чого робила, і вона вже змучена. Хоча по факту на матерії нічого не сталося. І я завжди кажу, що сама ідея, тільки ідея, вона нічого не коштує, якщо до ідеї немає реалізації, або якщо до ідеї немає практики. Як ви це будете свою там мрію чи ідею реалізовувати? Тому основна моя порада – це ми беремо і робимо. Нехай це буде не ідеально, нехай це буде вам не з першого разу подобатись, нехай з першого, там, другого разу ви не будете розуміти, ну, взагалі, що ви робите, яка структура, як правильно, як неправильно. Скажу відразу, немає правильного, неправильно. Да, є якісь то, там ну, я навіть не знаю, не можу назвати це правилами, там, як шрифт поставити на сторіс, чи там з якого ракурсу зняти, чи яка має бути перша сторіс, яка залучить аудиторію. Але по факту немає такого, що ось цей експерт робить там неправильно, бо він там не так проявляється, бо він там не такі шутки шутить, чи він там ще щось не так робить, а ось цей правильно робить, тому що він робить там ніби по якимось правилам. Цього немає, тому що ну, ми всі в житті також різні і ми проявляємося всі по-різному. Тому не е, йдіть за думкою, що це має бути ідеально, що це має бути як у того експерта. Просто краще почніть це робити, і ви побачите, що насправді ваша аудиторія відреагує, і вам буде дуже приємно. Наступна практикуюча порада – це прописуйте сторіс. Наприклад, я веду вже блог майже два роки, але кожного дня, ну майже кожного дня, ну особливо коли сто відсотків, коли в мене йде прогрів, чи в мене йде якась важлива інформація, яку я маю правильно подати, я в сто відсотків прописую ці сторіс. Як я прописую? Прям беріть собі зараз блокнотик і записуйте ці мої поради. Перше, що ми робимо, це в нотатках е, прописуємо ваші сторіс. Перша сторіс, наприклад, перша сторіс, там ваша фотографія якась селфі, і ви пишете текстом: «Сьогодні сталося те, про що я дуже сильно мріяла». Там друга сторіс, третя сторіс, там четверта сторіс, там ви виклали якусь то, якесь опитування, там п'ята сторіс і так далі. Тобто спочатку ми прописали ваші сторіс в нотатках. Наступним пунктом ми робимо ці сторіс вже в Інстаграмі, але зберігаємо їх в чернетки. І потім, коли ми зробили ваші сторіс і зберегли їх в чернетки, ви можете зайти в ці чернетки і передивитися, чого не вистачає, яка сторіс лишня, де взагалі не зрозуміло що. І як взагалі зрозуміти, що щось не так? Дивіться, будь ласка, ми не робимо сторіс по типу так: «Доброго ранку, в мене смачна кава». Або «Я прийшла додому з зала». Або «Я приготувала вечерю». Якщо ви говорите саме тільки фактами і ви не робите шлях, це не цікаво. Дивіться, завжди представляйте, що ви робите сторіс. Це так само, як ви говорите своєю подругою. Тобто ви ж не прийдете зараз до подруги е, пити каву і будете казати: «Я прийшла на каву, я прийшла з зала». Ви ж не так будете розказувати. Ви ж розкажете: я сьогодні, бля, встала там, запізнилась, я ледве там зібралась, зібралася за п'ять хвилин, побіжала я в той зал, в тому залі, блін, був якийсь там мужик не такий, він мене взбісив, я відчула такі емоції, я зробила такі там інсайти після цієї ситуації, я прийшла додому, я зрозуміла, що в мене нічого немає їсти, я швидко побіжала в магазин, там взагалі якісь там незрозумілі продукти, а я ж тут згадала, що я там на П П, і, блін, я, і мені треба було правильні, правильні продукти, і я така, боже, думаю, навіщо я взагалі на це П П сіла? Зрозумієте, зовсім інша історія, зовсім це по, по цікавіше слухати, І завжди тримайте в голові, що коли ви прописуєте сторіс спочатку в нотатках, ви це робите, ніби ви пишете в переписці це подрузі. Тому я рекомендую саме прописувати сторіс, тому що ви можете відслідкувати. Якщо ви робите це в потоці, типу там першу сторіс ви виклали і не перевіряєте, і у вас немає сценарія готового, то може бути таке, що ви або всередині десь протупите і, типу, зміните там, наприклад, дуже різку тему, або взагалі аудиторія не зрозуміє, що ви взагалі говорите. Не буде логічної зв'язки, не буде якихось там кульмінацій, розв'язок, тобто цього всього не буде, емоцій не буде. Тому я рекомендую, спочатку ми прописуємо все в нотатки, і потім ми з цих нотаток робимо вже самі е, сторіс, але зберігаємо їх в чорнетки і дивимося на загальну картину. А як там шрифт, а як там донесена інформація, а яка там фотографія, можливо, замінити на відео. Ну, тобто ви будете бачити нормальну картину. Так, наступне – це просто зробіть матрицю. Що таке матриця? Матриця – це ваш ніби банк ідей. Тобто, коли, наприклад, у мене немає ідей, що знімати, тобто, в мене, тобто в мене немає прогріву, прогрів в мене все чітко написано, все чітко розписано, в мене є стратегія і так далі. Коли я просто веду лайв-блог, коли я нічого не продаю, у мене деколи я сижу просто тупо вдома, там дощ падає, що мені, Боже, показувати, ну, да? Але у мене є матриця, де розписані якісь ключові ідеї контенту, які би я би могла би розкрити. Наприклад, мої факапи в роботі. Наприклад, таке ж саме відео, там я можу також поділитись порадами, або повідповідати на запитання, розкрити якийсь то кейс і так далі. Це все ми записуємо в вашу матрицю контенту. Матриця контенту може виглядати взагалі будь-яким виглядом. Це може бути в нотатках, це може бути в Google таблицях, в Телеграмі, тобто там, де вам зручно. Ви просто, коли вам немає що показати, що зняти, ви заходите в матрицю свою і дивитесь. Ага, то сьогодні я можу, там, наприклад, мені подобається тема, топ три мої факапи в роботі. І ви прям берете і розказуєте про них. Якщо у вас є можливість записати розмовне відео, ви записуєте розмовне відео. Тобто, в цілому, матриця дуже класно виручає, коли, ну, типу, немає якихось то класних м- подій, які можна показати. Що ще я рекомендую, це поставити собі ціль. Заради чого ви взагалі ведете блог? Заради чого, що ви несете в цьому блозі, яка ваша місія. Це також дуже важливо, це дуже багато хто взагалі забуває зробити. І потім, потім, коли проходять продажі, вони такі вибиваються взагалі з Інстаграму. Думаю, і потім, коли вони повертаються знову продавати, аудиторія вже не купляє, тому що, ну, аудиторія – це не люди, які будуть ваш контент тупо брати, тільки коли ви хочете на них, ну, тупо їм продати. Так не працює, тому, будь ласка, ставте собі ціль фінансову, можете собі поставити, заради чого ви ведете блог, заради чого ви будете вкладати в себе, в свої знання і так далі, і ставити собі якусь таку більш моральну цінність, це що ви хочете донести, яка ваша місія. Тепер перейдемо до одної з найцікавіших тем – це мотивація. Мені не вистачає мотивації.
Взагалі мотивації, я вважаю, не існує. Ну, типу, вона є така, знаєте, точкова, і то це навіть, я вважаю, не мотивація. От ви, наприклад, ви хочете машину, і ви такі, все, я йду знімати контент, знімати сторіс, бо я хочу цю машину. Але по факту це просто бажання машини. І на мотивації ви далеко не поїдете. Тобто вам треба розвивати свою дисципліну. Особливо у мене ця дисципліна була взагалі відсутня, коли я відпочивала. І потім, звичайно, її наладити набагато-набагато важче. Але в цілому, якщо ви надієтесь на одну мотивацію і думаєте, що, ну, блін, от я, от я ж хочу машину, ну я ж хочу квартиру, ну я ж там хочу на Мальдіви, то, ну, в мене ж вони є, ці бажання, значить, і на мотивацію, ну, там, встигну. Ні, насправді ні, ви просто не прокатите. У вас в будь-якому варіанті, випадку, якщо ви хочете заробляти з блогу, у вас будуть проблеми. Зовсім, можуть вони бути зовсім різні, там, в контенті, в технічній частині, там, не знаю, в оплатах, як там, е, дуже багато проблем є. І якщо, і в ці моменти ви будете здуватись, і якщо у вас немає дисципліни, а тільки одна мотивація, ви складете руки. Просто це вже, ну, показано на дуже-дуже багатьох прикладах навіть моїх учениць, е, особливо коли вони до мене приходять, кажуть, ну, я вже взагалі-то пробувала, але, ну, в мене мотивації не вистачає. Насправді я кажу, тут немає ніякої мотивації, ми працюємо ще над дисципліною. І тому на своїх всіх навчаннях замість, не тільки я даю інструменти, як там зробити класні прогріви, як зробити класний запуск, як класно взагалі комунікувати з аудиторією, як розвивати свій блог, набирати підписників, а ще й про те, як тримати свою дисципліну, як психологічно себе тримати, особливо коли йде війна, обстріли, блекаути, і вам ще треба це все, вам ще треба <laughs> продавати в Інстаграмі. Тому це все на моїх навчаннях воно є, і я вважаю, що це невід'ємна частина вашого успіху. Які завдання можу вам дати взагалі для дисципліни? Це перше, це почати вести трекер. У мене трекер є в телефоні, в програмі, у мене трекер є в своєму щоденнику самопрограмування, він прям надрукований у мене. І в мене був колись, вообще дуже-дуже раніше, знаєте, я прям роздрукувала з інтернету собі там, типу, трекер на чотирнадцять днів. І там прям були оці от кружочки, там понеділок, там і сім кружочків. Дуже класна штука, якщо ви тільки починаєте, вообще класно. Я люблю прям писати вручну, тому у мене є і щоденник самопрограмування, і все-все-все це є. Тому я пишу вручну, у мене сто мільярдів блокнотів. Якщо вам зручніше в телефоні, ви навіть можете там собі зробити трекер, типу в нотатках просто. Але, будь ласка, не забувайте про це. Також ви можете почати вести планер. У мене особисто планер тільки в телефоні, тому що Я не завжди можу з собою взяти блокнот, а мій планер в телефоні, він мені нагадує. У мене, до речі, планер Google Календар. Вот, Google Календар. Там дуже класна штука, він максимально простий, максимально такий, знаєте, дідовський, я його називаю, але, типу, мені ок. Тому я користуюсь планером тільки-тільки в телефоні. І, будь ласка, коли, знаєте, оце от ентузіазм є у людей, все, я почну вести там планер, ставити собі цілі, іти по трекеру привич, звичок. І вони, коротше, собі ставлять сто-п'ятсот мільярдів завдань на один день. В перший день, як вони тільки-тільки скачали цей планер. І вони не виконують їх, тому що це фізично деколи нереально. І потім вони вечором сидять такі і кажуть, ну все, ну його, коротше, нахер цей планер, я не буду його вести. У мене ж і так, ну, у мене ж не виходить. Тому, будь ласка, тверезо себе оцінюємо, ставимо собі виключно тільки стільки планів, скільки ви можете зробити. Тобто не ставте собі на один день планів, які ви маєте зробити за півроку. Ставте собі виключно там, ну, наприклад, моя особиста порада, я ставлю собі два-три головних, головні задачі і, наприклад, одну-дві е, другорядну. І тоді в цілому ок, але я також не виконую їх за, ну, всі там кожного дня я не виконую всі задачі. Ну і переходимо до останньої теми в цьому відео – це вигорання. Я взагалі вважаю, що його не існує. Тому що ви вигораєте тоді, коли ви займаєтесь або нелюбимою своєю справою, або ви себе не можете адекватно оцінити. Тобто, наприклад, ви ес ем ем-спеціаліст, і ви капець як любите проводити там консультації, і у вас реально на це є там попит, або навіть ви ведення робите, да? І, наприклад, давайте розглянемо на консультаціях. Ви проводите консультації за сто доларів, за сто доларів. І ви виходите з цієї консультації, да, ваш клієнт дуже задоволений. Ви виходите з цієї консультації, і ви просто, ви такі, ви такі змучені. Ви такі просто, ви думаєте, господи, я просто нічого не хочу, я йду спати, я не хочу взагалі просто нічого. Знаєте, що це означає? Що те, що ви віддали людині, тобто от це ваші, ваші знання, ваша там енергія, ваші там якісь то поради. Ви це віддали людині, а вам людина тільки сто баксів. І це не дорівнює, дивіться, якщо ви віддасте рівно на сто баксів інформацію, знань, порад, все буде ок. Але найчастіше як роблять? Не можуть собі нормально підняти чек, до речі, про це буде наступне відео на YouTube, тобто люди бояться підняти прайс, не можуть підняти прайс і при тому всьому віддають багато, а не можуть забрати. І тоді наступає вигорання. А по факту це не вигорання, це просто ви себе недооцінюєте. Це взагалі, на мою думку, це особисто моя думка і особисто мій досвід. Вигорання не існує, якщо ви нормально, тверезо себе оцінюєте і навіть деколи краще переоцінити, тобто взяти більше, а віддати менше, або ви займаєтесь не тим, чим вам, чим вам хочеться, не те, чим вам, не те, що вам приносить задоволення, і взагалі ви просто, ну, вам тошно від вашої роботи. Тобто, якщо ви взагалі ці два фактори ви пропрацюєте, Я думаю, у вас вигорання не буде. І зараз вам дам такий робочий лайфхак. Це якщо вам реально подобається там формат консультації. Це може бути будь-який формат, це може бути будь-яка робота, це може бути наставництво, це може бути курси, це може бути ведення проекту, це може бути консультація, це може бути, там, я не знаю, якийсь розбір, це може бути аудит. Ну, коротше, всі послуги, які ви... І не тільки в онлайні, до речі, не тільки в онлайні, взагалі це для всього підходить. Якщо вам подобається формат консультації і ви не готові від неї, від, від цього формату відмовитись, просто спробуйте підняти чек в два-три рази. Тобто, якщо у вас консультація зараз коштує сто доларів, спробуйте поставити двісті або триста доларів. І провести так само. Тобто не, не дати більше, а провести так само, дати так само, як ви даєте на сто доларів. І потім е, просто можете поділитися своїми відчуттями, як це. Це, до речі, дуже класна штука, бо ви і, по-перше, розширюєте свою грошову ємкість, ви даєте собі, ви можете собі дозволити більше, ви стаєте вже більш е, значущий як експерт. І повірте мені, ви будете взагалі по-інакшому віддаватись навіть людині, ви будете взагалі по-інакшому навіть спілкуватись, і найголовніше, у вас не буде цього вигорання, ви не будете сидіти після консультації і думати, блядь, а як же мене вже це все достало, все, я нічого не хочу, і все. Просто постарайтесь, не, не те, що навіть постарайтесь, а просто підніміть прайс в два-три рази на той формат, який вас просто змучує. А якщо вам просто, ну, не подобається робота, то просто підіть в те, що вам подобається. І, звичайно, є такі більш практикуючі поради, які я вам реально дуже сильно раджу робити, особливо, особливо, якщо ви хочете масштаба, особливо, якщо ви хочете більше грошей, особливо, якщо ви хочете просто більше за собою вести людей, це от прям про мене, от я прям так себе ловила три місяці назад, і я, а я робила все, я, ну, я не вміла делегувати, я думала, що, я думала, що краще, ніж я, не зробить. Я, я, щоб ви розуміли, я монтажила сама курс, я монтажила сама рілси, я робила собі прогріви, я робила собі інстаграм, ютуб монтажила, коротше, все робила. Перше правило, і це золоте, це делегувати, це вміти делегувати, це вміти довіряти людям, але делегуйте те, що не залежить прям дуже глобально. Тобто я ніколи не делегую а, прогріви собі або клієнтам своїм. Я ніколи не делегую стратегію, я ніколи не делегую щось таке, що напряму залежить до грошей. Але таке, як монтаж, таке, як презентації, таке, як там записати мене там до фотографа, в студію мені зняти, такі більш операційні штуки я навчилась делегувати. І, Господи помилуй, це просто найкраще. Тому що, блін, ви навіть грошей будете заробляти більше, тому що у вас просто банально більше часу є, і ви реально можете його приділити там на свій відпочинок, що дуже важливо, до речі, для ваших досягнень. Або, блін, на написання крутого прогріву, або крутої стратегії. Коротше, дуже-дуже рекомендую. Наступне, про що я вже згадувала в першому пункті, це відпочинок. Я відпочивала два місяці, прям так дуже-дуже інтенсивно, прям я реально наповнилась, мені вже деколи було просто скучно від того, що мені вже скучно.
Е, і це дуже класно, тому що я справді перший раз так відпочила, що я приїхала, і в мене стільки енергії, в мене стільки нових ідей. Я прям реально, я все делегувала після того відпочинку. Я зібралась, я сто відсотків прийняла, що я хочу, як я хочу. До речі, просто відпочинок — це прям, боже, це реально ваша база, це ваша основа. Просто делегування плюс відпочинок і плюс творіння. Це дорівнює, ви не вигораєте. Творіння в якому плані, що ви повинні, якщо ви творча людина, от я особливо, я особливо творча, от, і мені здається, всі, хто працює в онлайні, вони також творчі. Вам потрібен час на творчість. До прикладу, для мене це танці. Для мене це піти, я обожнюю шопінг саме косметики. А чому? Тому що я дуже люблю брати щось нове, тестувати, помади різні. Ну, тобто я просто це, я обожнюю це. Для мене це реально вид відпочинку. Я обожнюю творити, малювати. Тобто я також це рідко, але я це роблю, і мене це реально наповнює. Я люблю а, просто щось, свої думки якісь просто написати і реально щось придумати якось. Я люблю, не знаю, там, щось своїми руками зробити. Це, коротше, дуже класно, тому що ви відключаєте мозок. І коли ви творите, вам приходять нові ідеї, які ви можете класно реалізувати і класно реально на них заробити. Я дуже надіюсь, що вам сподобався взагалі цей такий від-, відео таке. Я не знаю, наскільки воно вийде, мені здається, десь на півгодини. Якщо вам сподобалось, також відмічайте, будь ласка, мене в сторіс. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Я дуже сильно вас люблю. Підписуйтесь на мене взагалі в Інстаграмі, там, в Ютубі, в Тіктоці. Дуже вас люблю, буду вас частіше радувати контентом. Дайте знати взагалі, як вам, як вам сприймається інформація, чи все ок, чи щось, чогось не вистачає. І я буду для вас частіше тут.